Шпигунські відеопастки на Укрзалізниці. Служба безпеки України затримала вісімнадцятирічного мешканця Кременчуцького району, який підозрюється у передачі окупантам даних про рух ешелонів Збройних сил України в Полтавській та Кіровоградській областях. За даними слідства, хлопець встановив на одному з залізничних перегонів приховану мінікамеру з акумулятором і віддаленим доступом, щоб російські спецслужби могли стежити за поїздами, а також намагався зібрати інформацію про розташування засобів протиповітряної оборони у центральних регіонах. За даними Служби безпеки України, до співпраці його втягнули через телеграм-канали, де обіцяли легкий заробіток. Контррозвідники задокументували дії підозрюваного, вилучили техніку та затримали його за місцем проживання. Про це повідомила речниця Служби безпеки України в Полтавській області Інна Усова.
Перед цим Служба безпеки завчасно демонтувала шпигунське обладнання та провела заходи з убезпечення локацій Зе Се У. У фігуранта вилучено телефон із доказами роботи на ворога. Слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто чотирнадцятої з позначкою два Кримінального кодексу України. Несанкціоноване поширення інформації про розташування Зе Се У чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до восьми років ув'язнення.